Однією з основних операцій на наших підприємствах є операція сушіння зерна. Операція сушіння зерна відбувається на різних зерносушарках. Ми з вами сьогодні розглянемо зерносушарку типу Д С П. Ви бачите, як я сказала, типу Д С П, тому що шахтних зерносушарок типу Д С П дуже багато. Це Д С П дванадцять двадцять чотири, шістнадцять тридцять два, тридцять два О Т, сорок, п'ятдесят, Д С П вісімдесят. Ви бачите, багато цих зерносушарок, тому що всі вони мають однакову будову, однакову будову. Різниця полягає тільки в тому, скільки у тих, у цих зерносушарок шахт, які розміри цих зерносушарок. А якщо мова йде про розміри сушильних шахт, то і кількість коробів, підвідних та відвідних коробів. От перед вами зерносушарка типу Д С П. Зерносушарки типу Д С П – це зерносушарки стаціонарної, неперервної дії, це зерносушарки прямотокові. З чого складаються, з яких елементів складаються ці зерносушарки? Ну, скажімо так, агент сушіння, він завжди у нас з вами виробляється за допомогою топки. З топки агент сушіння по, по мережам знаход-, поступають у нас до зерносушарки. От зерносушарка, зерносушарка, оце, от, оце все зерносушарка Д С П. Зерно в зерносушарку надходить до, за допомогою норі. Ви бачите, що ні ж-, жодна операція не відбувається у нас без транспортного обладнання. Завжди є транспортне обладнання. Норія подає на зерносушарку, транспортер забирає із-під зерносушарки. З яких основних елементів складається наша зерносушарка? Скажімо так, що ви бачите з цієї сторони? Ви бачите з цієї сторони отвори. Бачите отвори. Це, це у нас з вами відвідні короби, які мають отвор зі сторони вулиці. От вони, всі отвори. А зараз подивимося, що ми маємо, що ми побачимо е, з іншої сторони нашої зерносушарки. Зерносушарки типу Д С П – це шахтні зерносушарки. От перед вами торець цієї зерносушарки. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо одну шахту, ми бачимо другу шахту. І от кількість цих шахт каже нам про то, про те, з якою продуктивністю буде працювати наша зерносушарка. Якщо шахта одна, то це, то це може бути і Д С П шістнадцять, Д С П дванадцять.
Якщо шахт дві, то в цьому випадку у нас може бути і зерносушарка Д С П двадцять чотири, і зерносушарка Д С П тридцять два. А я сказала не тільки Д С П тридцять два, але ще Д С П тридцять два Т. Справа в тому, що матеріал, з якого будуються стіни зерносушарок, теж можуть бути різні. Можуть бути залізобетонні, можуть бути металеві. Ну, зрозуміло, що якщо залізобетонні, то зерносушарка розташовується внутрі робочої будівлі, а якщо відкритого типу, то на вулиці. Ну, в даному випадку у нас з вами зерносушарка розташовується на вулиці. Дивимося далі. В кожній шахті, в кожній шахті у нас розташовуються ось такі ось короби. Ось такі короби. Бачите? Зараз я на них чуть пізніше про них розповім. От це, це ви їх бачите, розташування коробів. Кожна шахта поділяється на три частини. Раз, два і третя частина. Перші дві частини – це перша зона сушіння, друга зона сушіння і третя зона – це зона охолодження. А що у нас знаходиться посередині? Посередині у нас розташовується напірно-розподільна камера. Агент сушіння. Агент сушіння – це суміш топкових газів з повітрям. Агент сушіння по Агент сушіння надходить з топки, находить у нас напірно-розподільну камеру. Спочатку ми знаходимо в першу розподільну камеру, і з цієї розподільної камери агент сушіння надходить в першу шахту, в першу зону сушіння і в другу іншу зону сушіння. Оцей агент сушіння, він розполагається у нас, на, на, вірніше, він знаходиться, заходить у нас в підвідні короби. Ось такі короби. Короби можуть бути підвідні і відвідні. Зразу слово підвід і під, підвідні короби і відвідні. Тобто одні короби вони підводять агент сушіння у нас з вами в нашу шахту, інші короби, короби, відвідні короби, вони забирають нас, наш агент сушіння з нашої камери. І в першу зону агент сушіння надходить з однією температурою, потім зерно, агент сушіння поступає в другу камеру, в другу напорну, напірну, в другу частину напірно-розподільної камери з іншою температурою. Тобто сушіння зерна відбувається спочатку, спочатку з однієї температури, потім зерно рухається зверху вниз, падає по дії сил тяжіння, попадає в другу теплову, в другу зону. І агент сушіння з іншою температурою опять-таки продуває наше зерно, а тільки потім ми потрапляємо в третю зону. Третя зона, вона має назву Зона охолодження. Сюди нагнітається у нас з вами повітря з навколишнього середовища за допомогою вентилятора високого тиску. І тут у нас те ж саме, зернова маса, вона продувається повітрям, і температура зерна, яка виходить у нас з вами в навколишнє середовище, не повинна бути вище температури навколишнього середовища, десь от різниця повинна бути десять градусів, але ж не більше, менше добре, а більше не може. І потім через випускний пристрій зерно висипається у нас з вами на транспортер, ну тут не показан транспортер, і по, по призначенню йде до робочої будівлі в норі. Так ось, що, на що вам треба тут звернути увагу. Норія, вона, вона переміщує зернову масу в надсушарний бункер. Ось воно у нас надсушарний бункер. З надсушарного бункера зернова маса двома потоками, двома потоками рухається зверху вниз. Рухаясь, зернова маса продувається агентом сушіння, продувається агентом сушіння. От, і за допомогою того, що зерно падає зверху вниз, воно продувається і віддає, а зерно у нас з вами гігроскопічне, тобто воно добре приймає вологу і добре віддає вологу. Тому воно віддає вологу цим коробам, тому повітрю, атмосферному повітрю, яке знаходиться у нас з вами, атмосферному агенту сушіння, яке проходить у нас по підвідним коробам, от віддає свою вологу. І таким чином наша зернова маса по дії сил тяжіння падає зверху вниз, вона просушується. Короби. Короби у нас з вами підвідні, вони відкриті зі сторони напірно-розподільної камери і закриті зі сторони вулиці. Тобто, коли у нас з вами агент сушіння проходить, заходить в підвідний короб, агент сушіння проходить короб повністю, повністю, доходить до стінки, а далі, далі він шукає вихід, в, шукає вихід і виходить через короб, який називається відводящий. Тобто відвідний. Ці короби, вони закриті зі сторони напірно-розподільної камери і відкриті зі сторони вулиці. От тому я вам хотіла показати цей короб. Цей короб дійсно з зерносушарки Д С П тридцять два. От подивіться, будь ласка, це у нас з вами короб Відвідний короб, короби, які мають форму. Це п'ятигранники. Тобто, тобто, тобто п'ята грань у нас з вами відсутня, а агент сушки може заходити, проходить через всю, весь наш короб, і далі у нас з вами стінка, і далі він шукає, де у нас відвідний короб. Ну, я повинна сказати вам, що ці короби, вони металеві, металеві, але вони не мають, я хоч я і сказала п'ятигранники, да? Вони не мають острих вуглів. Тут, тут, якщо ви побачите, то тут у нас з вами є, бачите, такий, скажімо так, м'яка поверхня, і зерно може, коли воно доторкається до металевого короба, то воно, воно не розбивається, а воно просто огинає наш короб. Оце, будь ласка.